Нещодавно на Хмельницькій АЕС відбувся щорічний конкурс наукових доповідей серед молодих працівників. Дев'ять учасників представили десять робіт виробничої та соціальної тематики. Один з конкурсантів, працівник навчально-тренувального центру Олександр Піанов, презентував дві роботи. Одна з яких на тему «Система доступу в будівлі зовнішніх об'єктів ХАЕС» зайняла друге місце. Третє місце у виробничій тематиці отримала робота Романа П'ятковського «Флотаційне очищення стічних вод». А перемогу здобула робота працівниці управління виробничо-технічної комплектації Тетяни Пугач «Енергоефективність адмінбудівлі У В Т К». Тетяна нещодавно працює на Хмельницькій АЕС, участь у конкурсі взяла вперше. Каже, що коли прийшла працювати в управління, відразу помітила, що можна удосконалити на побутовому рівні, щоб раціональніше використовувати енергоресурси.
Прийшла на роботу, знаєте, як новий погляд, новий ковток повітря, і, наприклад, там вже працівники вже довгий час працюють, а ти приходиш і вже починаєш помічати там певні порівняння, навіть проводити паралель. Станція виробляє достатньо електроенергії, і вона б так само, замість того, щоб витрачати це все на власні потреби, вона б могла продавати далі на ринку. І за рахунок цього додатково заробляти.
Участь у конкурсі взяли і ті працівники ХАЕС, які вже мають досвід таких інтелектуальних змагань і які ставали переможцями конкурсу на рівні енергокомпанії. Це, наприклад, інженер відділу ядерної безпеки Сергій Поліщук. Він розповів про свою цьогорічну наукову розвідку.
Моя робота – це е, програма моделювання розвантаження, навантаження реактора. Тобто це комп'ютерна програма, розроблена мною, яка для вирішення тих чи інших задач, поставлених для неї задач, використовує розрахунковий код ай ен сі.
У розділі соціально-профспілкового напрямку перемогу здобула робота працівника гідротехнічного цеху Михайла Михальця на актуальну тему, а саме профілактика професійного вигорання працівників ХАЕС. Варто зазначити, що адміністрація атомної електростанції з готовністю підтримує усі ініціативи молоді підприємства. Це стосується і конкурсу наукових доповідей, під час якого озвучуються теоретичні речі, які згодом знаходять практичне втілення. Переможці конкурсу представлятимуть Хмельницьку АЕС на конкурсі НАЕК «Енергоатом». Щиро бажаємо їм професійних успіхів і нових ідей.